Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Нині багато уваги приділяється питанню емоційного інтелекту. Критерієм того, що людина має розвинений емоційний інтелект, є так звана емоційна зрілість. Це можливість брати відповідальність за події свого життя, адаптуватися до змін, бути гнучким, будувати зрілі стосунки з оточуючими. Емоційна зрілість у сучасному світі – це один із ключових факторів побудови якісного та усвідомленого життя. Проте, доволі часто ми зустрічаємося з явищем протилежним. Мова йде про так звану емоційну незрілість. Що це таке? Будемо розбиратися сьогодні. До основних характеристик, які визначають людину, яку можна назвати емоційно незрілою, відносять наступні. По-перше, це перекладання відповідальності за результати своєї діяльності, свої успіхи і якість свого життя загалом на інших людей, обставини та життя взагалі. Це високий рівень категоричності та ригідності. Це складнощі у здійсненні саморефлексії, розумінні своїх емоцій та переживань, визначенні причинно-наслідкових зв'язків. Це демонстрація невідповідних до об'єктивної реальності почуттів та переживань. Це нездатність контролювати емоції, коли реакція на найменшу стресову подію може призвести до проживання інтенсивних та дуже яскравих негативних переживань, в тому числі стати причиною, наприклад, розвитку нападу тривоги. Це егоцентричність. До того ж, емоційно незріла людина має складнощі в проявленні емпатії та побудові емоційної близькості. В стосунках така людина буде уникати відкрито проявляти свої почуття та ховатися у свій внутрішній світ в моменти, коли це може бути актуально. Має місце також складність із плануванням. Воно може здійснюватися виключно на короткий період часу та дуже залежить від настрою, стану реальності та бажань оточуючих. Бути емоційно незрілою людиною означає проживати доросле життя, сприймаючи його очима та психікою дитини. Формально емоційно незріла людина може бути успішною на роботі, мати сім'ю та дітей, проте проживати це скоріше як певну гру у заданих обставинах.
Причин, які призводять до емоційної незрілості, багато. Очевидно, шукати їх маємо в дитинстві. Найчастіше це відсутність у батьківській сім'ї прикладів емоційно зрілої поведінки. Тобто відбувається викривлення розуміння того, що таке вираження та проживання емоцій, що таке побудова стосунків. Вираження емоцій відсутнє та сприймається як зайве, непотрібне, незрозуміле, неправильне загалом. Емоції дитини також під мовчазною забороною. А отже, емоційно незрілі батьки передають незрілість вже своїм дітям. На жаль, так може тривати протягом багатьох поколінь. Самостійно допомогти собі стати більш емоційно зрілим вкрай складно. Досвід особистої психотерапії, коли психотерапевт є саме тим зрілим, врівноваженим, прогнозованим, постійно відкритим та передбачуваним символічним батьком або матір'ю – це основа для розвитку емоційної зрілості. Однак, додатково ви можете спробувати зробити наступні кроки. Приділяйте увагу практикам самостійного прийняття рішень та особистої відповідальності. Почати можете з найпростішого – яку страву обрати на обід, яке місце для зустрічі. Формулюйте плани на день. Вивчайте та намагайтеся розуміти свої емоції. Розширяйте свій світогляд, адже це допомагає розвивати гнучкість. Звертайтеся за зворотнім зв'язком до оточуючих та близьких, слідкуйте за їх проявами, а за потреби обговоріть в стосунках свої емоційні реакції. Емоційний розвиток людини – це важлива складова її гармонійного та усвідомленого життя. Це потребує часу та певних зусиль, але найголовніше тут поступовість, увага до свого стану і розвиток навичок самоспостереження та рефлексії. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.